Директор Війтівського опорного закладу Джужук Володимир Миколайович. <clears throat> Вчора на засіданні сесії було вилито бруд на мене особисто, як на директора школи, на мою сім'ю, на наш навчальний заклад. Нас було звинувачено в тому, що ми годуємо дітей гнилою рибою, що ми годуємо дітей тушонкою. От. Хочу вам заявити, що люди, які про це стверджували, ніякого відношення до школи не мають. І в школі вони не були вже кілька років. Я не розумію, звідки така інформація і яка мета цієї інформації. Директор школи не спонтанно годує дітей, тому що в нас є затверджене меню Державної держпродстанції, є воно весняне, є осіннє, є перспективний план харчування, видаються продукти, є кухар, який приймає ці продукти згідно меню, важить ці продукти, варять їсти, є медична сестра, яка несе відповідальність, яка ставить свій підпис під цим всім. Про які тушонки можна говорити? Мене звинуватили в тому, що це страшне звинувачення, що я годую тушонками тими тушонками, які готувалися для передачі солдатам на фронт. Повірте, що мною особисто, колективом було докладено максимум зусиль для того, щоб переробити оті тони м'яса, які надходили. Ми робили ночами їх, сортували, складали, пакували, відправляли, не треба сміятися, відправляли на фронт. І ті люди, які хочуть це знати і чути, вони це знають і чують. А ті люди, які шукають якесь шоу устроїти, от вони його і влаштовують.
Придолюк Любов Михайлівна, я сільська жителька просто. Почула інформацію і стало мені дуже прикро, що так робиться в нас у цьому. Кажуть мені, що у школі дітей кормлять тушонкою, тою, що кучер дав. Кажуть, розкажу далі. Набираю Олену Іванівну, не Влад.
Війтівська школа, так?
Війтівська, да, Війтівська. Набираю Олену Іванівну, ви знаєте, не Влад, вона в нас там, чи вона волонтер, ну вона вела ці справи. Вона каже, Люба, да. Всю тушонку, що дало село, забрали, а Джужук був, він поїхав. Джужук сказав, що сказав Драган, кучеру не віддати дітей кормити. Я хочу почути, як це так. Де ми живемо і як це так? Люди по кришечці, по крупиночці зносили. Я кучера ще просто не добилась до нього, я спитаю, що це так, як це робиться. Це не лише я, це все село інтересує це. Я почула, мене дар мови потіряла.
А що Жужук сказав директор школи? Це директор школи, да, Жужук?
Да, сказав Олена, це Олені Іванівні я слова передаю, що?
Ваші громадські активістки.
Да, то, що люди дали забрати, а 600 баночок, це людські баночки, кришечки, лиш м'ясо кучера. Ну, каже, що це з ініціативи Драган сказав не дати, а годувати, кормити дітей у столові.
Це абсолютно неправда, це велике звинувачення. Я дуже буду рада, якщо це звинувачення зафіксовано на відеокамеру.
Тому що за всі ось ці речі, які говоряться, потрібно відповідати.
Ви не суд, ви розкажіть по суті, ви не суд, щоб судити людей.
Віктор Петрович, не перебивайте, будь ласка.
Жоден заклад освіти на сьогодні не годує тушонки. І не може годувати, тому що, я ще раз кажу, це велике і серйозне звинувачення, і це дуже серйозне порушення. Якщо у вас є факти, будь ласка, прийдіть до мене, напишіть заяву, додайте факти. Ми терміново створимо комісію по перевірці, повідомимо відповідні органи, які зразу ж будуть розбиратися. Тому що харчування дітей, безпека дітей – це, звичайно, величезна відповідальність. І сьогодні заклади освіти, всі школи, садочки харчують дітей відповідно до меню, яке затверджується Держпродспоживслужбою. Якщо хоча б одна зміна, вона фіксується до меню.
Цього того, що знесли люди. І ви вимагали кожен день давати звітність вам, що готовилось і чим годували на блокпостах хлопців. Ну про що ви говорите?
Сьогодні в галузі освіти
Та при чому тут галузь освіти? Ви що, глуха чи що?
Вибачте мене,
Ну бо мене це дратує. Ну людина, яка стоїть бреше.
Олег Миколайович, я вас попрошу
не буду, і я думаю, що жоден керівник, і тим більше жінка, не заслуговує на такі тони. Перепрошую.
Звісно, не заслуговує. Подасте на мене.
Ну, це дуже хорошо уйти від цього питання. Це дуже гарно.
Я вас чекаю завтра в кабінеті з вашими доказами, напишіть заяву.
Звісно. Напишу по 100%.
А може не їх чекати в кабінеті, а вийдьте ви в школу, запросіть їх.
Вони вже сховали все. Все вже сховано.
Повірте, я неодноразово виїжджаю систематично у всі заклади освіти.
Вам не соромно?
Якщо ми візьмемо, ні, Вікторе Петровичу,
Я це чув своїми очима, своїми вухами чув. Неоднократно причому.
Я вибачаюся, але коли визивали вас, а ну нагадайте, і ви сестрі сказали, давайте працювати чесно.
Той жужук, як мала дитина.
То чого ж ви працюєте нечесно? Перевірте меню, яке складається, якою рибкою годують. А ви Джужука оправдовуєте? Має Джужук як директор і жінка бути на посаді.
Якщо Жужук винен, він буде відповідати за
Давайте не будемо. Оксана Михайлівна.
До побачення, шановні депутати.
До побачення, буде відповідати, бо я це не оставлю так.
Дуже прикро. Наш навчальний заклад робить все для того, щоб харчування було на найвищому рівні. Ви знаєте, що їдальня – це стратегічний об'єкт, тому що це здоров'я наших дітей. І директор школи особисто своєю головою відповідає за те, що там відбувається. І я ніколи б не допустив, щоб там неякісний продукт туди попав, бо це для мене тюрма.
І все, що приходить, закупляється по тендерах. Ми не займаємося, ми не купляємо самі продукти. Нам завозить база продукти. Ці продукти, у нас є холодильники, у нас є морозилки, де зберігається продукція. І є контролюючі органи, які за цим слідкують і дивляться. За весь період, я не знаю, скільки років, у нас не було жодної скарги стосовно харчування дітей. Звідки виникла ця ситуація, я, чесно кажучи, не знаю. І коли було сказано, що горить все село, гудить все село, то дійсно воно сьогодні гудить. Що такий бруд вилити на навчальний заклад. Це просто, ну, мені дуже прикро, що в таку соціальну інституцію вашу велику може прийти будь-хто і лити такий бруд, неперевірена інформація, без абсолютно всяких доказів. І всі мовчазно це сприйняли, це нормально. Це дуже прикро для мене. Ви мене всі тут половина знаєте. І повірили в такі речі. Просто дуже прикро.
Вас ніхто не звинувачував, вам ніхто не зробив зауваження, вас ніхто не обхаяв поганим словом, ні вас, ні керівника відділу освіти, ні ваших поварів. Це,
Ну, я чув виклики в залі корупціонер.
А хто це кричав?
Хто це сказав?
Ми такого не
Дивіться відео, побачите.
Це ж ваша група зробила.
Дивіться.
Ще раз тобі, ще раз говорю, Андрій, ще раз тобі говорю на відеокамері. Може, це ти там кричав. Ще раз тобі, ну, по-перше, ви перебуваєте, маєте повагу, пане голово, ви не дали мені слово?
Шановні колеги, хай Віктор Петрович, ви закінчили.
Ні.
Я одну хвилинку, можна?
Ну, дай я дозакінчу. Тому, ну, ми почули вас, звичайно, ми вас почули.
Дякую вам. Дякую за те, що ви чуєте. Я вчора був присутній тут в залі сесії, я був 5 годин тут. Я чекав, щоб ці люди встали і сказали мені це в очі.
А ти знав їх що?
Тож я їх ще не це я буду мовчати.
Треба було їх раніше.
Але люди чомусь не знайшли сили в собі встати і мені сказати це в очі, а тільки коли я пішов, вони зразу ж тут і побігли. Щось не зрозуміло, що таке відбувається.
Вчора було боляче, неприємно. Я сьогодні, як керівник галузі, написала листи на обласну держпродспоживслужбу, які пішли, і я ініціюю перевірку харчування всіх закладів освіти Держпродспоживслужбою. Це та комісія, яка має право перевіряти від якості води до якості риби. І лише ця комісія вправі сказати, чи це гнила риба, чи не гнила. І я сьогодні ще раз заявляю перед усіма, що якість харчування в школах і садочках на високому рівні завдяки ось такому директорському комітету.
Тому що це дуже серйозне питання. Це настільки заплямовано все, настільки образливо батькам. Я сьогодні, в нас є створена група, я створила цю групу батьків, тому що кожен день зустрічатися не будемо. Я сьогодні написала батькам, батьки в шоці, всі, хто мені відписав, всі написали, що нема. Це ж кожна мама свою дитину питає, що ти їсиш, як ти їсиш, а сподобалось, не сподобалось. Я свого меншого хлопчика розпитувала, я вже питаю, які кусочки м'яса. Розумієте, коли цю інформацію почула. Що робити? Я Зі своєї сторони. Я б хотіла, щоб була та комісія, щоб вона перевірила, та комісія, щоб дізнатися дійсно правду, щоб ви знайшли цю правду. У вас є змога, у вас є сила. Ви це зможете дізнатися. Тому що ми знаємо, що ми ні в чому не винні, ні дирекція ні в чому не винна, ні батьки. Не допустилася б така ситуація, щоб та тушонка пішла діткам. Не повинні вони її їсти. Звідки ця інформація, нікому не зрозуміло. Доказу нема. Я вас дуже прошу, за наклеп потрібно відповідати. Я дуже благаю вас, щоб вони відповіли за це все.
Ну, це вже там є, це вже суд.
Це вже суд. Це вже.
Дякую.
Це наша компетенція.
Дякуємо вам.